Маємо нове надходження Volvo EX30. Це максимальна комплектація в кольорі Vapor Grey, комплектація Ultra, батарея 69 кВт годин. Задній привід, 200 кВт потужність, 272 кінські сили. Ось такий вигляд авто має зовні. Це максимальна комплектація з камерами 360, панорамний дах, скляний, аудіосистема Harman, саундбар, салон, текстиль з шерстю, високий вміст шерсті, дуже приємний салон, електрорегулювання водія і пасажира. У водія по профілям є пам'ять, вміє сама паркуватися. Ось такий вигляд авто має. Дуже нарядно виглядає, дуже практично. Вам ніколи не холодно, ніколи не жарко, коли ви сідаєте в цей салон. Також покажу багажник. В комплекті йде шнур на 22 кВт, перемінним струмом шторка, комплект для того, щоб підкачати колесо, також рідина герметизуюча, знак аварійної зупинки і аптечка. Це те, що йде в комплекті. Передні і задні парктроніки, бічні парктроніки, екстрені всі гальмування, регулювання джойстиком, вперед-назад, висота, все повністю. Контурна підсвітка, велика мультимедіа. Машина дуже динамічна, дуже комфортна. Є на тест-драйві, завітайте на Грушевську 39/3. Запропонуємо до тест-драйву це авто. Також маємо в білому кольорі в комплектації плюс з такими ж самими характеристиками по потужності, також 272 кінські сили і 69 кВт годин батареї. Машина впевнено проїжджає по трасі до 350 км, по місту 400. Це ви гарантовано будете проїжджати. Завітайте на Грушевського 39/3, будемо раді вас бачити. Запропонуємо також інші варіанти: XC60, XC40, XC90 в різних комплектаціях. До нових зустрічей.